Для мене особисто це, що сталося за останній тиждень в Україні, це Євромайдан, який відбувся в Україні, показує, що в нас зароджується справжнє громадянське суспільство. Тому що люди не за політиків, не, не за якісь прапори, ні за якісь меркантильні інтереси. Люди вийшли на Майдан за свої громадянські права. Чому люди стоять на Майдані в дощ, сніг і не за гроші стоять на Майдані? Вони стоять за ті цінності, по яких вони хочуть жити. Вони хочуть жити, вони хочуть жити по зрозумілих правилах гри, вони хочуть розуміти, що в них буде якісна медицина, що в них буде якісна освіта, і що це, що не потрібно буде насамперед, сама головна річ, що не потрібно за це платити хабарі. І як на мене, то корупційна складова, що рух в Європу зупинить корупційну складову в Україні, вона є сама базова. І вона насправді дасть можливість змінити це суспільство на краще. Тому я вважаю, що потрібно йти на Майдан за свої права, за свої громадянські права, а не за політиків і не за конкретних людей, не за президентську кампанію дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз ми робимо цивілізаційний вибір. І цей цивілізаційний вибір має бути європейський напрямок нашої країни.